Знаєте, я все рівно вірю в те, що головне система, в якій ви живете, а не навіть самі люди. І так, я розумію, не всі там якісь аморальні і тому подібне, але ми маємо дати шанс кожному вибору. Тому що державна система, в якій є можливість вибору, в якій є конкуренція, де є свобода, де свобода захищається, свобода слова захищається, тобто не можна її порушити, просто ніхто не може впливати на свободу слова, ніхто не може впливати на свободу переміщення, ніхто не має права людини забрати право себе захищати, коли є вільне владіння на зброю і носіння короткоствольної зброї. В такій системі все буде працювати на ваше благо фактично. Тому що от навіть взяти вільне владіння зброєю, ну не було б цієї війни, ви розумієте? Не було б Криму, не було б Донбаса просто, тому що люди, які були б озброєні, зразу б вирішили всі ці проблеми, не чекаючи, що там хтось владі що-то зробить. Ви маєте зрозуміти, що ті люди, які у владі, які в нашій системі знаходяться, вони не є лідерами. Їх політичне життя не залежить від нас, від того, що ви їх там перезберете через рік, через два, як це відбувається в нормальних державних системах, де ви маєте свої громади, обираєте своїх начальників поліції, суддів, прокурорів, маєте суд присяжних, які от ці от випадково обрані 12 людей, які обирають, роблять кінцевий вердикт. І вони вирішують, людина винна чи не винна. І ви самі платите свої податки в утримання громади, і тому від вас залежить, скільки буде зарплата у того мера, у того начальника поліції і так далі. І вони працюють на вас, тому що вони розуміють, що ви їх не перезберете, і вони будуть вас захищати. В таких системах все працює на користь людей, а ми знаходимося в такій системі, де цим чиновникам начхать на вас, розумієте, вони залежать від кого-то там зверху. І все, що їх цікавить, чи їх уволять, не уволять, то якщо вони виконують забаганку того, хто знаходиться зверху. Тому ви не дивуйтеся, що ця система приймає такі рішення, які нас знищують фактично, які не дають нам перемогти, які, говориться, виганяють людей, які роблять такі закони, при яких люди розбігаються, при яких бізнес не може працювати, при яких просто банальне тупе заборона виробництва зброї відбувається. Коли якась там придумана мобілізація, от така недолуга, яка фактично зроблена лише для того, щоб нас всіх залякати, щоб всі чоловіки поховалися, і їм начхать, що це все псує бізнес, це все псує моральний стан людей і тому подібне. Да, можна сказати, що, можливо, вони там якісь заслані диверсанти, і все це робиться умисно. Якщо ви так думаєте, то робіть щось, вибачте, хто там, говориться. Якщо ні, то вони просто ідіоти, вони просто працюють на цю систему.